Привіт, шановні підписники, гості мого каналу. Сьогодні я буду готувати бутерброди гарячі в моїй сендвичниці. Для цього мені треба хліб, соус, аджика, перець, яйця, ковбаса, масло і цибуля і помідор. Для початку я мілко поріжу помідор, ковбасу і цибулю і додам його в миску. Ковбасу, цибулю, помідори я мілко порізав. Зараз добавлю два яйця, хліб з маслом я також промазав, добавлю туди ще соус, перець і соус сирний я буду додавати в кінці на хліб. Ці всі інгредієнти я додав, перемазав, чуть не забув, достав сир. Так, сам хліб з маслом я, включивши сендвічницю, додав, зараз перемажу і наверх положу пусті кусочки хліба. І закриваємо. Так, погасла у нас одна лампочка. Пройшло хвилин дві. Тепер відкриваємо, дивимося, що там у нас спеклося. Ось, беремо дерев'яну паличку і обережно відкриваємо для того, щоб положити другу порцію таких сендвіч. Одні сендвічі я вже достав. Тепер накидаємо сирок для других. І так само закриваємо. Так, тут треба дві руки, тому так, ось пройшло ще 2 хвилини. Як ми бачимо, одна лампочка загасла. Тепер виключаємо і дивимося, що там нам наготовилось. Ось такі сендвічі получилися. Зараз їх викидаємо. Ще тут дуже багато у нас залишилося запасів для того, щоб зробити ще кілька штучок. Ось такі в мене получилися сьогодні гарячі бутерброди. Я раджу вам зробити їх, якщо у вас є така можливість. Також дякую за перегляд і підписуйтеся на мій канал. Всього вам доброго, до наступних зустрічей.